У розпалі цьогорічний чемпіонат області із пляжного футболу. Зігравши матчі шостого туру, його учасники дісталися екватора змагань. Із якими успіхами, Олег Кукса розкаже.
За медалі чемпіонату області борються 12 команд. Упевнено почувається серед когорти найсильніших дебютант «Одна родина». У шостому турі молода амбітна команда здолала опір старожила вищої ліги Дніпра 2003. Підсумок матчу 3-1, перемога однієї родини.
Рівень з кожним роком пляжного футболу в Черкасах росте. І, ну, приємно те, що ми також з ним ростемо. І я думаю, що на майбутнє і навіть цього року ми будемо претендувати в чільну там п'ятірку, навіть за призерські місця ми будемо намагатися грати.
Після цього на Живчик-арені з'ясовували стосунки Арка та Матусів. Арка вчинила суперникам справжній розгром. 10 сухих м'ячів побували у воротах футболістів зі Шполянщини. Хет-триком відзначився Головатенко. Вразив ворота Матусова і вже відомий вихованець черкаського футболу Володимир Танчик. Донедавна він був гравцем прем'єр-лігового Севастополя. Однак кримський клуб припинив існування, а Володимир як вільний агент перебуває в рідних Черкасах.
Сейчас ищу команду. Ну, агент мне помогает. Ищу команду. Ну да, здесь я поддерживаю форму. Есть варианты из Украины, и за границей есть, да, ну, высшая лига. Ну, я пока не буду говорить.
Після шести турів у чемпіонаті лідирує команда Миронівської птахофабрики. У неї 14 очок, 12 має «Торпедо». По 10 очок набрали «Цетус» і «Темна конячка». 9 в активі однієї родини. Саме ці колективи складають провідну п'ятірку чемпіонату області. Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.